Ми знову вдосконалили нашу аптечку, і зараз ми в різних положеннях продемонструємо, як вона працює. Зараз лягаємо всією вагою на аптечку і спробуємо її вилучити. Тобто лягаю повністю і взагалі ніяких проблем із-за того, що конструктив правильно продуманий. В аптечці реалізована можливість вилучення як лівою рукою, так і правою. І для всього є свої кишені і своє місце. Тобто, якщо вам піском засипало очі, ви, наприклад, розмістили аптечку на велкро на плитоносці і можете працювати. І що дуже круто реалізовано, то що якщо ми будемо добре трусити, з неї нічого не випаде. А для замовлення пиши нам в Інстаграм в Дірект або залишай заявку на сайті. Ми працюємо на перемогу. Слава Україні та героям слава!